Шановні батьки, Новий рік – це свято, на яке чекають і дорослі, і діти. Хоча через війну святкового настрою майже немає, надія на світле майбутнє та здійснення бажань все ж жевріє в душі кожного українця. Педагогічний колектив закладу дошкільної освіти «Дзвіночок» вітає вас з наступаючим Новим роком 2023, роком кролика. Бажаємо вам щастя, добробуту, скорішої перемоги. Зі святом вас!
З Новим роком вас вітаємо, благ земних всім вам бажаємо. Надія та радість хай вас не мине, нехай новий рік мир усім принесе.
Новий рік – чудове свято. Зичим вам добра багато, миру в домі й на землі, і смачного на столі.
Хай приходять друзі в гості, щастя буде на порозі, здійснення бажань і мрій подарує рік новий. З Новим роком!
Хай буде світло у кожній оселі, малята здорові, щасливі, веселі. Зустрінемось разом, заповітна надія. Хай новий рік здійснить нашу мрію.
Старий рік хай всі негаразди забере, смуток, журбу з собою унесе, залишить любов та здоров'я всім нам. Наші вітання педагогам і батькам.
Коли проб'є 12-та година і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить всім вам і всій родині. Ми зичимо, щоб посміхалися усі.
Нехай любов цвіте під вашим дахом. Живіть без бід, без помилок, без страху. Відчуйте чарівні казкові кроки. Ми вас вітаємо з Новим роком. І хай у цю чудову мить усі бажання здійсняться. Радість хай в душі дзвенить, і прийде вам велике щастя.